11:30 ранку до місця, де сталася аварія, приходять полтавці. Вони кладуть квіти та дитячі іграшки.
Я була знайома з Артемом. Ми здружились останні, ну, до цієї події, буквально за місяць, може менше. Коли ми дізнались про цю аварію, було дуже несподівано. Ми перечисляли гроші на лікування, дуже старали, думали, що він викарабкається.
За підрахунками організаторки акції Наталії Рогозіної, на акцію прийшли близько сотні людей. Такі ж цифри називає речник поліції Полтавщини Роман Грішин.
Прийшла підтримати цю родину в цій акції, щоб це, скажімо, не пройшло, не затихла ця акція, щоб відбулося правосуддя, щоб виновні, які дійсно зробили таку страшну річ, були наказані.
12:10. Полтавці виходять на проїжджу частину. Акція висловлення співчуття родині Артема Левченка біля Малої академії мистецтв у Корпусному парку поступово перетворилась в акцію перекриття руху.
Ми прикрили рух по вулиці з метою, щоб наша влада місцева звернула увагу на випадок смерті дитини нашого колеги Левченко Олега. Дитина переходила пішохідний перехід, вела велосипед і її збила машина.
Через півгодини після перекриття руху до людей вийшов представник слідчого управління.
Я вас запевняю, що сьогодні, можливо, завтра максимум, буде прийнято рішення щодо притягнення винної особи до кримінальної відповідальності.
За словами Ляліна, справу перекваліфікували. Нині розслідування триває за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. Адвокат водійки Мерседеса Саєнко Олег Губа повідомив.
Я сподіваюся і від імені Наталії, що все буде зроблено об'єктивно, без жодного тиску з приводу громадськості на слідчого, а також засобів масової інформації. Наталія Саєнко наразі знаходиться в місті Полтава. За весь час з моменту початку досудового розслідування вона в Україну не залишала.
Поховають Артема завтра, відспівають 15-річного хлопця у Свято-Успенському соборі, повідомила його мати Наталія Левченко. Неповнолітнього велосипедиста 6 листопада збив позашляховик на пішохідному переході. Кермувала автівкою 34-річна полтавка Наталія Саєнко. Ігор Ізотов, Микола Єрьоменко, Полтавські телевізійні новини.